Спрощуємо вираз. Зверніть увагу, що в першу чергу виконується дія множення, тому ми плюс два маємо помножити на х мінус два. А х переписуємо, а далі множимо, маємо два х мінус чотири. Подібні х і два х, тому три х мінус чотири. три х мінус чотири – це відповідь А. Спрощуємо вираз, помічаємо формулу різниці квадратів, тому запишемо як три, а в дужках буде один мінус х у квадраті. Ну, вже потім три множимо на кожен в дужках доданок і маємо три мінус три х у квадраті. І це відповідь А. Спрощуємо вираз, множачи кожен доданок першої дужки на кожен доданок другої. Отже, два х множимо на три – шість х, потім два х множимо на мінус х, мінус два х у квадраті, плюс п'ять множимо на три плюс п'ятнадцять, і плюс п'ять множимо на мінус х, мінус п'ять х. Подібні. Спочатку запишемо мінус два х у квадраті, потім плюс шість х і мінус п'ять х – це плюс х, і плюс п'ятнадцять. Мінус два х у квадраті плюс п'ять х плюс, плюс х плюс п'ятнадцять – це відповідь А. Тільки там переставлені доданки і написано п'ятнадцять плюс х, а потім мінус два х в квадраті. Розв'язуємо рівняння. Спочатку, щоб позбавитися від знаменника чотири, домножимо ліву і праву частини цього рівняння на чотири. Тобто чотири множимо на нуль цілих п'ять десятих і на три х мінус чотири зліва, і чотири множимо на х плюс один четвертих справа. Тут відбувається скорочення справа. чотири, коли ми множимо на нуль цілих п'ять десятих, це два. Тобто маємо два на три х мінус чотири дорівнює х плюс один. Ну, а далі, як звичайно, відкриваємо дужки шість х мінус вісім дорівнює х плюс один. Змінні переносимо вліво, міняючи при цьому знак при переносі. Тому шість х мінус х, числа вправо один плюс вісім. п'ять х дорівнює дев'ять. Для того, щоб знайти х, ми дев'ять ділимо на п'ять, І запишемо це дробом дев'ять п'ятих, тому що в такому вигляді нам дається відповідь. Це відповідь Г. Розв'язуємо рівняння. Дане рівняння можна робити декількома способами. А я буду розв'язувати його як пропорцію. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів. Тому шість множу на два ікс мінус три, і це дорівнює три, що множиться на х плюс один. А далі розкриваємо дужки. дванадцять ікс мінус вісімнадцять дорівнює три ікс плюс три. Переносимо дванадцять ікс мінус три ікс дорівнює три плюс вісімнадцять. Не забуваємо змінити знак доданків при переносі. Отже, дев'ять ікс дорівнює двадцять один. Для того, щоб знайти х, ми маємо двадцять один поділити на дев'ять. Я запишу це дробом. Далі скоротимо цей дріб на три і будемо мати сім третіх. Можна було б ще, звичайно, перетворювати, бо це неправильний дріб. Але нам відповідь дається в такому вигляді сім третіх, і це відповідь Д. Для того, щоб розв'язати наступне рівняння, можна було б звести ліву частину до спільного знаменника, а я позбавлюсь від знаменників, домноживши ліву і праву частини рівняння на спільний знаменник, тобто на число шість. Отже, шість множу на х друге, шість множу на х третє і не забуваємо шість помножити на два. Тут скорочення відбувається, і ми будемо мати три ікс плюс два ікс дорівнює дванадцять. п'ять ікс дорівнює дванадцять. Для того, щоб знайти х, ми маємо дванадцять поділити на п'ять. І так як відповідь дається, як ми бачимо, в десяткових дробах, то ми поділимо дванадцять на п'ять. дванадцять ділимо на п'ять, беремо по два, остача два. Далі ставимо кому і зносимо нуль після коми. двадцять ділимо на п'ять, це буде чотири. Отже, х, як ми бачимо, дорівнює дві цілих чотири десятих. дві цілих чотири десятих – це відповідь Г. Для того, щоб обчислити значення такого виразу, ми погрупуємо мінус два а мінус два б. Мінус я поставлю і в дужках тоді запишу, змінивши знаки, два а плюс два б.
Тобто це буде двадцять п'ять мінус два виносимо за дужки, і в дужках буде а плюс b. А так як нам відомо, що а плюс b дорівнює шести, ми підставимо це значення і будемо мати двадцять п'ять мінус два, що множиться на шість. двадцять п'ять відняти дванадцять, результат тринадцять. І це, як ми бачимо, відповідь Г. Так як х дорівнює t мінус два, то ми підставимо даний вираз замість х і будемо мати t мінус два до квадрату мінус t в квадраті. А далі будемо спрощувати цей вираз. Формула два на t і на два, подвійний добуток підписали. І тому будемо мати t в квадраті мінус чотири те плюс чотири і мінус t в квадраті. Знищились t в квадраті мінус t в квадраті. В результаті ми маємо чотири мінус чотири те. чотири мінус чотири те – це відповідь Б. Спрощуємо вираз, тому що ми бачимо, що варіанти дані так, щоб вираз спростити. За формулою, знову ж таки, відомою, ми будемо мати а в квадраті мінус вісім а плюс шістнадцять, чотири в квадраті і мінус а в квадраті. Знищення протилежних і мінус вісім а плюс шістнадцять. Мінус вісім а плюс шістнадцять – це відповідь А.